Так, доброї ночі, ми вже хотіли віддихати, але в нас Ч П, до нас зайшов до хати їжак, і ми хочемо їжака винести на двір, бо він приходить кожен вечір їсти. Він і їжачиха, і шестеро їжаченят. Хлопці полякалися, в шоці. Михайлик, ти в шоці, син? Скажи два слова, що ти там відчуваєш. О, їжак, їжак красунчик, їжак красунчик, йому однаково, він кожен день у нас в хаті. Ось такий у нас їжачок живе. Десь фокусую. Ой, щось воно не сфокусувало. Йожик, ти в тумані. <laughs> Щось зробився туман якийсь на цьому. А ну, Васильку. О, ось тепер нормально їжачка видно. Ну, їжачок. Отакий у нас шустрий, кожен вечір приходить їсти. Максимку, ти щасливий їжачка бачити?
Я щасливий, що бачив їжака.
Їжачка бачиш?
В тумані.
<laughs> Їжачок в тумані, він не боїться нічого. Кожен день приходить на котячий корм до нас. Але сьогодні він зайшов до хати, по кухні він з'їв дві бараболі. <laughs> Давайте, виносимо на двір, хлопці, хай йде на двір. Одним словом, десята година, п'ять хвилин. Хотів відпочивати, але у нас спецоперація їжак. Відпускаємо його на вулицю.
Ну, що скажи, бо ви
Так, відкриваю, відкриваю, відкриваю. Ой. Так, відкриваємо, відпускаємо. Став сюди, він, він піде зараз, Василько. Так. Ось. І їжачок зараз піде. Він приходить кожен вечір на корм. Дайте ще йому корму. Так. Так. На, їжачок. На. На, їж. Все, мирної ночі.